Росія використовує культуру як щит від міжнародного осуду. Мовляв, із державою, яка має потужне класичне мистецтво, варто рахуватися як зі світовим лідером. От тільки чи російське це мистецтво, чи здебільшого вкрадене в Україні? Сьогодні я розповім про п'ятьох українських художників, яких одноосібно привласнюють московити. Кожен з них надихався Україною. Доля кожного тісно пов'язана з нашою батьківщиною. На кожного потужно впливала наша культура. Цей художник, якого вважають найпопулярнішим у Російській імперії, Архип Куїнджі, і засновниця цілого мистецького напрямку – орфізму Соня Делоне. І навіть Ілля Кабаков, концептуаліст, який передвістив історію з русскім воєнним корабльом, однак вважається найуспішнішим нині живим російським художником, хоча сам підписується українцем. І ще двоє надзвичайно цікавих митців – Костянтин Крижицький та Микола Ярошенко. Усі вони варті вашої уваги, і на кожного зазіхає Росія. І зараз я поясню, чому ці зазіхання повна дурня. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтеся на наш канал, якщо ви іще ні, тисніть на дзвіночок, а іще пишіть, відео про якого з привласнених Росією митців ви очікуєте побачити у наступній частині нашого топу. Архип Іванович Куїнджі – людина дивовижної долі. Був круглим сиротою з Маріуполя і став тричі мільйонером. Був найпопулярнішим художником імперії і відмовився від виставок, малюючи у власне задоволення. Приазовський грек, він понад усе любив Україну, і найбільше його надихали рідні пейзажі. Його «Дніпро вранці» вражає деталізацією, «Веселка» захоплює, «Вечір в Україні» дивує кольоровою гамою, а «Місячна ніч на Дніпрі» для багатьох є улюбленою картиною. Але щоб створити ці шедеври, Куїнджі пройшов складний шлях. Народився художник поблизу Маріуполя. Батьки його померли рано. Архипа виховували тітка й дядько. Він змалку пас гусей, працював на будівництві та в торговця хлібом. З юності він працював ретушером у різних містах України, однак закохався у дівчину з солідної родини і вирішив будувати кар'єру художника, що без навчання у Петербурзькій академії було неможливо. Парадоксально, але академія так і не відіграла в житті Куїнджі помітної ролі, адже в Петербурзі він зближується із передвижниками, серед яких чимало його земляків, зокрема Ілля Ріпин та Іван Крамський.
І як в них Україна стає центральною темою його творчості. Найвідоміші картини Куїнджі сімдесятих уже присвячені Україні. Це «Чумацький шлях у Маріуполі» тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, а також картина «Українська ніч», яка робить Куїнджі модним та популярним. тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, завдяки цій роботі, що потрапила на всесвітню виставку в Парижі, до нього приходить світова слава як одного з провідних художників популярного тоді напрямку люмінізм. У тому ж році він пише «Вечір в Україні». Цю прекрасну роботу вимогливий грек доопрацьовував наступні двадцять три роки. Можливо, на це його штовхнув скандал. Передвижник та академік Михаїл Клодт звинуватив його в штукарстві та зловживанні ефектами, і ображений Куїнджі покидає товариство передвижників. Натомість зосереджується на роботі над шедевром «Місячна ніч на Дніпрі». Про її дивовижну і трагічну долю я докладно розповідаю ось у цьому сюжеті. І подивившись його, ви дізнаєтеся, чому з тисяча вісімсот вісімдесят другого року художник не експонував свої роботи. Однак у цей час Куїнджі створює понад п'ятсот ескізів та полотен і майже нікому не показує. Активно пише кримські пейзажі, придбавши там маєток, а згодом подорожує з іншим українським художником Миколою Ярошенком на Кавказ. І тут його творчість збагачується новими темами. Ще довго Куїнджі пише кавказькі пейзажі. Наприкінці життя він створив іще кілька шедеврів, присвячених природі України: «Веселка», «Червоний захід на Дніпрі» та «Нічне». Також зверніть увагу на цю чудову картину «Вечір», яка зберігається у Київській картинній галереї. Після перемоги її можна буде побачити наживо. Років із тридцять Куїнджі малює переважно для себе і водночас робить успішний бізнес. Кошти він витрачав на благодійність. Весь капітал заповів товариству імені Архипа Куїнджі, заснованому тисяча дев'ятсот восьмого року. За два роки митець помер від запалення легенів. Однак уже на той час він досяг такого авторитету у світі, що досі вважається одним із найсильніших художників свого часу. Разом із Архипом Куїнджі, одним із провідних художників люмінізму, є його близький друг і ще один український художник Костянтин Крижицький. Українська природа стає головним джерелом натхнення і для Крижицького. Ніби спеціальні маркери, символи національної приналежності художник уводить у свої пейзажі типово українські хати, як от на цій роботі, або ось на цій, яка має назву «Вечір в Україні». Це не заважає росіянцям шизофренічно називати його у своїх джерелах російським пейзажистом польського походження, який зробив внесок у популяризацію українського пейзажу. Хоча, наприклад, італійці записують його в українські маляри. Костянтин Крижицький народився у Києві, де відвідував київську рисувальну школу Миколи Мурашка.
Тож як художник сформувався саме на батьківщині, проте мусив будувати кар'єру, тож у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році вступив до Петербурзької академії художеств, де вчився у вже згадуваного Міхаїла Клодта. Увесь цей час він віддає перевагу українській тематиці. Чи не найвідоміша його робота «Лісова далечінь» тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, присвячена придніпровським далям рідної Київщини. Крижицький був надзвичайно плодовитим художником, і сотні його пейзажів присвячено Україні. Найбільш упізнавані його роботи «Перед дощем» тисяча вісімсот вісімдесятого року, де купчаться українські хатки, «Хутір в Україні» тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року з розкішною світлотінню або «Вечір в Україні» тисяча дев'ятсот першого року. Звісно, ця робота не така експериментальна, як одноіменний пейзаж Куїнджі, однак також вабить око. Крижицький майстерно зображував гру світла на поверхні водойм, від буденних калюж, як на картині «Весна», та струмків, як на роботі «Село», до великих рік, хутір на Дніпрі. Але не лише. Ось ця має назву «Болото», а ця масштабна картина «Озеро» взагалі є одним із шедеврів українця. Виразно люміністською є й ось ця робота Крижицького «Зимовий краєвид із копицями». Порівняйте з іще одним класичним полотном цього напрямку «Присмеркові копиці сіна» Мартіна Джонсона Хеда або із цією його роботою. Якщо хочете дізнатися більше про цей надзвичайно цікавий, однак маловідомий напрямок люмінізм, пишіть у коментарі. На творчість Крижицького також вплинув імпресіонізм. Порівняйте цей його «Захід сонця» та основоположну роботу Клода Моне «Враження. Схід сонця». Або погляньте на цю картину «Біля криниці» з її сміливими мазками, далекими від академічної скрупульозності. Будучи близьким другом Архипа Куїнджі, він очолив товариство його імені у тисяча дев'ятсот восьмому році. І, як і сам Куїнджі, Костянтин Крижицький також був жертвою заздрощів і наклепів. Зацькований художник повісився у травні тисяча дев'ятсот одинадцятого року, не витримавши чергової хвилі звинувачень, цього разу у плагіаті, хоча причиною стало малювання з поширеної фотографії. Йому було всього п'ятдесят два роки, та на посмертній виставці експонували близько семисот його робіт. І сім з-поміж цих полотен належать до колекції Херсонського художнього музею. Наголошу, і досі належить, попри те, що ця колекція була розграбована московитами перед відступом і вже була ідентифікована в Криму. Після нашої перемоги ми мусимо вимагати, щоб ці та інші полотна Крижицького повернулися додому.
Соня Делоне – перша жінка на світі, чия персональна виставка відбулася в Луврі. Її творчий шлях здебільшого пов'язаний із Францією. І саме тут вона разом із чоловіком Робером започаткувала один із перших абстрактних стилів у мистецтві – орфізм або ж симультанізм. Кольористично та композиційно на нього сильно вплинуло українське народне мистецтво. Найґрунтовніше осмислення її творчої спадщини належить французьким критикам, і, можливо, через це росіянці не можуть так просто привласнити цю мисткиню. Однак Вікіпедія пам'ятає, як Делоне була названа російсько-французькою художницею, хоча нині цю несправедливість виправили в основній статті. Цікаво, що саме французи наполягають на українському походженні мисткині, визнаючи, що культура єврейського народу, до якого належала Соня, на неї не мала значного впливу, а от українська народна безумовно мала. Народилася Соня в Одесі у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, але рідним містом вважала Придніпровський Градизьк поблизу Кременчука. Тут вона близько познайомилася з українською культурою, яка справила на неї колосальний вплив. Вона писала у спогадах: «Ясні барви до вподоби мені, барви мого дитинства, барви України. Згадую селянське весілля в моїй країні, коли червоні і зелені вбрання, рясно прикрашені биндами, несамовито кружляли у танці. Ось це кружляння кольорів. Нічого вам не нагадує?» Батьки померли дуже рано, і Соня зростала в родині дядька Анрі Терка. Це була заможна родина, тож змалку Соня подорожувала, навчалася в Німеччині, а в тисяча дев'ятсот сьомому році оселилася в Парижі, де продовжила навчання в академії Ла Палет, зазнавши впливу постімпресіонізму. У двадцять три роки Соня Терк одружується з критиком та колекціонером Вільгельмом Уде, геєм, який хотів виправдатися одруженням. За рік Соня кидає Уде і одружується з молодим авангардистом Робером Делоне. Обоє розвивають абстрактне мистецтво, нестримно експериментуючи. Коментуючи виникнення свого впізнаваного творчого методу, Соня Делоне писала про клаптикову ковдру, яку зшила для сина. Я хотіла зробити її зі строкатих клаптиків тканини, використовуючи техніку, яку я бачила у хатах українських селян. Кінцевий результат нагадав мені роботи кубістів, і ми з Робером вирішили перенести цей принцип поєднання на полотно. Вважається, що саме після цього й виник орфізм або ж симультанізм. Цікаво, що росіяни, попри визнання самої Соні Делоне, наполягають на впливі на неї саме російського народного мистецтва, про що чимало пишуть. Якщо привласнити художницю не вдається, вони намагаються привласнити вплив на неї, але дзузьки.
Під час Першої світової сім'я Делоне переїхала до Іспанії, де Соня малювала ескізи костюмів та декорацій для балетів Дягілєва. У Мадриді вона відкрила власний дім моди «Каса Соня», а у тисяча дев'ятсот двадцять першому році у Парижі – Делоне. Вона стала знаною дизайнеркою одягу і тканин, придумувала оформлення автомобілів, театральні костюми, ткала килими і багато іншого, а вже за кілька років представила свої симультаністські вироби публіці, що її прославило. Соню Делоне навіть проголосили провідною представницею ар-деко, що поєднує її із ще однією українкою Олександрою Екстер, про яку я докладно розповідаю ось у цьому сюжеті. Соня Делоне була напрочуд плідною мисткинею та дизайнеркою. Вона отримала заслужену славу та визнання, увійшовши в історію не лише світового мистецтва, але й моди та дизайну. А у віці дев'яноста років їй присудили найвищу нагороду Франції – орден Почесного легіону. Товариством передвижників, як ви вже, мабуть, знаєте, керували українці. Про одного із них, Івана Крамського, я розповідав у цьому сюжеті, а інший, полтавець Микола Ярошенко, цікавий тим, що був дуже багатогранною людиною. Професійний військовий і генерал-майор, він побудував суперуспішну мистецьку кар'єру, у якій вдало поєднував і портретний, і пейзажний, і жанровий живопис. Микола Ярошенко народився тисяча вісімсот сорок шостого року в Полтаві. Його батько Олександр був генералом, мати Любов Міщенко походила зі старовинного українського роду військових. Не дивно, що родина наполягала саме на військовій освіті для сина і відправила його до Полтавського кадетського корпусу, а потім до Петербургу. При цьому Микола ще в Полтаві учився малювати, а в Петербурзі зблизився з Іваном Крамським, який стає його наставником, а потім близьким другом. Разом художники розбудовують товариство передвижників, левову частку якого складають українці. Українська тема яскраво проявляється і в творчості Ярошенка. Одна з перших його робіт має назву «Українка». Також він створює цілу галерею портретів українських митців, зокрема Миколи Ге та Леоніда Позена. А в цьому сюжеті я докладно розповідаю про справжній шедевр Миколи Ярошенко «Всюди життя». Українська ідея проявляється тут дещо несподівано, але цікаво. Картини «Ув'язнений», «В пересильній в'язниці» та «Терористка» належать до цієї ж серії гострих соціально-політичних робіт. До неї також можна віднести курсистку, яка зображає сильну, незалежну жінку, а також студента, яким часто ілюструють «Злочин і кару» Достоєвського. Впізнаєте? А з пейзажів Ярошенка вдалішим є кавказький цикл, створений під час спільної з Архипом Куїнджі подорожі.
До речі, крім Куїнджі та Крамського, Ярошенко товаришував із іншими українськими митцями, наприклад, Іллею Ріпиним та Миколою Ге. Його дім завжди був центром інтелектуального життя, чи в Петербурзі, чи в Кисловодську, куди художник переїхав через туберкульоз. Тут він активно продовжував творити аж до передчасної смерті в п'ятдесят один рік. Навіть під час хвороби Ярошенко нерідко навідувався у рідну Полтаву, і саме цьому місту вдова художника заповіла усю його творчу спадщину – понад сто картин та етюдів і двадцять три альбоми. Московити все ж наполегливо привласнюють його творчість, називаючи його «русскім художником». Що ж, мертвий митець уже не виправить. А ось живий легко поставить нахаб на місце. Зараз так робить один із провідних світових митців Ілля Кабаков. Дивіться, як мучаться росіянці, складаючи рейтинг своїх найдорожчих художників. Перше місце вони віддають Кабакову, до того ж називаючи його головним російським художником. Але вимушені уточнити, сам Кабаков називає себе Ukrainian, тобто українцем. Хоча до питання національної ідентичності Кабакова я повернуся дещо пізніше, воно дуже цікаве та показове. Ілля народився тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Дніпрі, однак тисяча дев'ятсот сорок першого року разом із матір'ю потрапив в евакуацію до Самарканду, а з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вчився в Московській мистецькій школі, після якої завершив Суриковський мистецький інститут. З п'ятдесятих років ілюструє дитячі книжки та журнали, а паралельно творить для себе. У тисяча дев'ятсот шістдесятих був активним учасником дисидентських художніх експозицій у Радянському Союзі та за кордоном. Від кінця шістдесятих розробляє власний стиль концептуального мистецтва, поєднуючи графіку, тексти, об'єкти, інсталяції тощо. Кабаков є одним із засновників та провідних представників так званої Московської школи концептуалізму. Саме до концептуалізму належить і сенсаційне пророцтво Кабакова, створений ще у вісімдесятих альбомний аркуш із військовими кораблями, і самі бачите, яким написом, який точно ілюструє ситуацію, яка відбулася минулої весни поблизу острова Зміїний. До речі, про неї детально ось у цьому сюжеті. Прикладами концептуалізму є й найдорожчі роботи Кабакова. Ось робота «Жук», що поєднує зображення та нехитрий дитячий віршик. дві тисячі восьмого року її продали на аукціоні Phillips de Pury у Лондоні за п'ять мільйонів вісімсот тисяч доларів США.
Ось номер люкс, також зображення з написом, і вона коштувала новому власнику чотири мільйони сто тисяч. Пояснити, що таке концептуалізм, я зараз не беруся, але якщо цей сюжет набере понад п'ять тисяч вподобайок, зніму про нього окремий випуск. А як ви вважаєте, що змушує людей заплатити за такі роботи шалені гроші? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте україномовний культуроцентричний контент. У вісімдесяті Кабаков зосередився на інсталяціях, у яких використовував звичайне сміття і обігрував життя і побут комунальних квартир. Одна з найвідоміших його інсталяцій – людина, яка відлетіла до космосу зі своєї кімнати. Подібні проекти художник називав тотальними інсталяціями, і згодом вони стали окремим мистецьким явищем. Наприкінці вісімдесятих Кабаков із дружиною Емілією остаточно перебирається за кордон – у Берлін, а тоді в Нью-Йорк. З того часу відбулися десятки його виставок, зокрема у таких великих музеях, як Паризький центр Помпіду чи Нью-Йоркський музей сучасного мистецтва. Кабаков отримує чимало нагород, світове визнання та великі гроші за свої роботи. Як писав український критик Олег Введенський, виставка, яка відбулася у дев'яностих роках у Кельнському музеї Людвіга від Малевича до Кабакова, артикулювала роль творчості Кабакова в історії світового мистецтва. Ми ж можемо гордитися з того, що обидва вони наші співвітчизники. Не дивно, що росіянці намагаються привласнити Кабакова, однак і він, і його дружина з цим принципово не згодні. В інтерв'ю виданню Art Newspaper Емілія Кабакова розповіла про одну росіянську статтю «сто живих російських художників, яких варто знати». У ній сказано: Ілля Кабаков досі носить титул російського митця номер один. Я думаю, що про нього, можливо, поспішили заявити як про російського митця, щоб Україна на нього не претендувала, зауважила Емілія Кабакова. Ось вам і відповідь на претензії московитів. Однак Україна також не має одноосібно привласнювати художника. Емілія так формулює їхню ідентичність. Ми вважаємо себе міжнародними митцями, які народилися в Радянському Союзі та живуть у Сполучених Штатах Америки.
При цьому Кабакови ненавиділи радянську систему, як досі ненавидять і російську. Слід розуміти, що деякі українські митці мають складні ідентичності, і це нормальне явище в сучасному світі, тим паче в такій універсальній сфері, як мистецтво. Але це зовсім не є причиною для нас відмовлятися від цих митців, замовчувати українські аспекти їхнього походження або творчих впливів. І цим ми маємо відрізнятися від московитів. Не авторитарно та одноосібно привласнювати митців, нав'язуючи це світу, а говорити про український контекст їхньої творчості, де це можливо або доречно. А ви як вважаєте? Пишіть у коментарі. А я нагадаю, що це відео є другим із серії сюжетів про українських художників, украдених Росією. Перший ось тут. А ще традиційно закликаю вас донейтити на українське військо. Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Він втомився, так що дякуємо вам.